Е, Чудові емоції, чудовий турнір, чудова організація, е, все сподобалося. Е, Клас команд дуже, дуже, дуже професійний, сильний. Е, Ми представляли Рівненщину цьогоріч. Е, На чемпіонаті України це вперше, бо попередні роки в нас не було такого досвіду і можливості приймати участь. Але цьогоріч ми е, виставили команду від Рівненщини. На жаль, дещо їм не вдалося, але в цілому всі е, задоволені змаганнями і всі дуже в позитивному настрої залишається поле. Ну, без залікових балів, але з хорошими емоціями.
Е, е, Що ви взагалі чули про пляжний футбол до цього і коли там ви познайомилися з пляжним футболом саме?
А, Цьогоріч очолив е, комітет з пляжного футболу Рівненської обласної асоціації футболу. Е, Ми проводимо щорічний чемпіонат е, в нас на Рівненщині. Е, Єдине, що, звісно, ми те, що поступається наш клас е, і організаційні попе- питання, але досвід сьогоднішній точно ми переймемо і наступні роки будемо підвищувати це до професійного рівня наші змагання.